Привіт, скорпіони! І це швиденький таро-розклад, таро підказки, да, на вересень. Для вас спеціально. Та? Перша карта — місяць. Місяць — це може бути якісь ваші страхи. Бачите, якщо місяць, то це ніч. А якщо ніч, то ми нічого не бачимо, не бачимо повної картини. І тільки місяць нам, бачите, освітлює одну таку стежку, а що справа, що зліва, бачите, собаки, вовки. Тобто ми не бачимо, і це і є наші страхи. Якісь, можливо, сумніви в чомусь, можливо, в чомусь сумніваєтесь, чи йти на ту роботу, чи не йти, чи щось робити, чи не робити. До речі, це може бути вагітність, материнство. Да? Місяць у нас відповідає за материнство, за вплив матері, то, можливо, це ваші сумніви з приводу материнства, чи готові ви, чи не готові. Духовно, морально, матеріально. Тобто, можливо, це такі якісь ваші страхи і сумніви. Давайте ще подивимось. Сімка мечів. Так, ось так. Сімка мечів. Це може бути, знаєте, якісь ніби як плітки можуть бути, да? Плітки, чутки, якісь слова, якась інформація, можливо, неправдива, оманлива інформація, може так бути, да? Можливо, це, знаєте, він як крадеться, бачите, тут якийсь ніби розбитий табір, да, і він з нього крадеться, і ніби ось ці мечі він вкрав. Можливо, до речі, це хтось вкраде вашу інформацію, вашу якусь заслугу, да, те, що щось ви зробили, а хтось собі це присвоїть, скаже, це я зробив, да, потім я зробила. Можливо, якісь ваші ідеї, можливо, якусь вашу роботу, плагіат також може бути. Да? Тобто, можливо, якось... Так, ой, вибачте, впустила цю карту. Можливо, таке щось може бути. Або, можливо, це ваші страхи, що хтось вкраде. І тут я вам скажу, що дійсно краще не розповідати про свої плани якісь, особливо, якщо це якісь перспективні, довгострокові плани, дійсно краще їх не розповідати, бо можуть вкрасти інформацію. Четвірка мечів.
Це виснаження, емоційне, фізичне виснаження. Це, можливо, настільки виснаження, що вам буде потребуватися лікування, ви ляжете в лікарню на лікування, або вам треба буде оздоровитися, кудись поїхати, у відпустку, в санаторій, можливо, кудись. Тобто це означає, що досить працювати, вам треба відпочити. Це може бути емоційне також вигоряння, коли дуже багато на вас звалилося і ви вже не можете просто це витягувати. Так? Це теж це може бути. Так? Тобто знайдіть час для себе, знайдіть час для свого відновлення, одужання, можливо, навіть самі кудись поїдьте відпочити. Тобто щось таке, що вам треба відпочити. Відпустити, відпочити. Тобто, якщо у вас дуже багато роботи, я не можу поїхати, бо дуже багато роботи, хто буде це робити за мене? Ну, хтось знайдеться на когось, да, або частково перекладуть ваші обов'язки, або трішки пізніше ви завершите цю роботу, але вам треба це, бо це дуже сильно по вашому здоров'ю і психологічному, і фізичному може, да, давати. Ось такі підказки для вас. Всього найкращого вам, до зустрічі!